Коротеньке відео, як у мене працює. Бачимо вентилятор, ми включимо лампочку. Нагрузку дати. Починає пропалюватися, курва. Це коли у нас є мережа. Коли у нас мережі нема, і включається. Зараз. Автомат кляцнув, релюшка це запрацювала, а зарядки нема, лампочка і нагрузка світиться. Все нормально. Включаю мережу. Це зараз погасне, та включиться релюшка. І виключить інвертор. Включаю, зразу зарядка пішла. І все. Якось так. Автомат водорезерву на акумуляторі 60 амперному. Ну, вистачає, якщо 100-200 Вт на 3-4, навіть 5-6 годин. А як на кіловат на півтора нагружати, то вистачає на пару годин.